Давайте подивимося, яке є послання Всесвіту саме для тебе. Нехай через ці карти Таро Всесвіт передасть те послання, яке ви маєте почути саме зараз. Що тут буде? У вас якась хороша появилась ідея. Не відмовляйтесь від неї. Вам страшно йти за цією ідеєю, але це якраз те, що приведе вас до здійснення ваших мрій. Ви думаєте, що ви можете не справитись, але Всесвіт каже, що ви обов'язково справитесь. Все буде так, як має бути. Якщо ви зробите крок, Всесвіт вас буде підтримувати. Ух ти, ви йдете в сонце, у здійснення мрії, те, що ви сяєте, що ви знайшли своє якесь призначення, що ви зрозуміли, хто ви є сонце, ясність, неймовірна ясність і успіх. Та ідея, яка зараз у вас є, маленька, маленька ідея, але вона вас веде до великого-великого успіху. Хай так і буде.